Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився з всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, за Затцем, що через Нього все сталося, Він для нас людей, для нашого спасіння, зійшов з небес. І тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понті і пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих. І царство його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, чи віддася походить, чи йому за цим і сином однакове поклоніння і однакова слава. Що говорив через пророків єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекає Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.